Заступником міністра, як, оскільки я являюсь професіоналом в цій галузі. Я залишився заступником міністра. Відповідно, я не міг бути заступником міністра в уряді і членом партії. Я склав себе повноваження члена партії і не поступив в регіони. Об'яснив, і три роки я працював і в міністерстві, і потім працював першим заступником голови адміністрації, і в партію не поступав.
А потім поступили.
Тільки, а після того чотири місяці, чотири місяці назад, коли це поставили обов'язковою умовою мені, я вимушений був поступити і вийшов після того, як нас видискредитували.
А тепер вийшли. А скажіть, будь ласка, а в яку тепер ви партію вступ, вступите?
Ні в як.
А чому? А якщо скажуть?
Тому що не хочу.
А що ви зробили за три місяці протистоянь, щоб попередити події? Що ви не зробили, ми знаємо.
Значить, по, попередити, попередити події ні я, ні ви не могли.
А що ви зробили?
Але я забезпечував весь цей період, за, я б забезпечив життєдіяльність району і
За три місяці Майдан.
А скажіть, будь ласка, а коли ті, ті,
міста.
Ага, значить нічого.
ті тушки тут в районі тусувалися і жили тут в Зоряному і так далі, що ви зробили, щоб
Дислоцировались вот здесь, вот автобусы все навозили.
А що я міг зробити по-вашому?
захистити людей?
Так вы голова Печерского
Голова
А що, а
района.
Р Д А.
що я повинен був по-вашому зробити?
Зупинити їх? Ви ж
Як?
Выгнать
відповідаєте за цей
Як?
нашего района.
район. Тут був
Я прошу
Я?
тітушатник головний.
прощения, я прошу прощения. Вот смотрите, ребят, мы сейчас можем много вопросов
Да.
Забезпечив життєдіяльність, в тому числі ті...
задавать. Хотелось бы понять, да, что временно исполняющий... Вы сейчас врио, да, ну, временно вы исполняете.
Нет, не временно, я не исполняющий, а я голова, голова, да.
Вы испол... А кто вы? Как голова, да, то есть вы исполняете, да. Хотелось бы тогда услышать там вашу программу. То есть, что, вот вы сейчас сидите в этом здании, да, что вы делаете, как вы считаете?
Ясно.
Приехала сейчас громада, то есть это конкретно жители этого района, которые хотят понимать, что здесь происходит, как это происходит, как это будет происходить, что будет сегодня, что будет завтра, да.
Ага, я понял.
Должны быть, вы же не можете сами исполнять все обязанности, потому что жители уже взяли на себя сейчас обязанности по патрулированию, по охране территории, да, предпринимают какие-то действия для того, чтобы эта территория была спокойной и чтобы здесь можно было жить, да.
А, там хотели суд какой-то строить. Там, там раньше была эта учебка водителя. Да.
Хотелось бы услышать, какова ваша программа, что будем делать завтра, что вы делаете завтра?
Знаєш, пояснюю. <clears throat> Я вам дуже вдячний за ту допомогу, яку ви сьогодні надаєте по громадському охороні громадського порядку. Тому що на сьогоднішній день у нас є дуже серйозні проблеми з розбоєм, мародерством, і буде це продовжуватися, мабуть, і надалі в найближчий період. І тому сьогодні те, що у вас є патрулі, і те, що ви працюєте, я вам за це щиро вдячний. Тому що справитися сьогодні міліція одна з цим не зможе.
Так ее нету просто.
Прийнято, да, нема, я ж кажу, що не може вона сьогодні справитися.
Она боится выезжать на выезд.
Значить, ну, сьогодні є, я,
Подождіть, ну як це міліції немає? Я начальник штабу районної міліції.
Сейчас, сейчас, сейчас подивимось, сейчас
щас,
Любі друзі,
подивимось.
одну хвилину,
Замечательно.
Сейчас
ми вчора був,
значить,
Вчера, за
вчора був
я,
закончится ремонт, я
ваш
Милиция
Ни одного
представник
приезжает и
патруля
від, від Д Розумієте?
Зараз я, до, щас я договорю. Значить, шановні друзі, значить, можу сказати слідуюче. Було досягнуто, став новий міністр е, М В Д. Була проведена спільна нарада з самообороною Майдана. Домовилися про те, що йде координація роботи з Міністерством внутрішніх справ і з райвідділами. Є на сьогоднішній день представлена сотня з Майдана до райвідділа, і вони почали разом координувати свої дії. Чому сьогодні тут появився, і ми говорили про той контингент, який сьогодні, каже, буде звідси, каже, покидає наше приміщення. Значить, в свій час це було, значить, звернулися до нас офіцерський корпус, це ще десь було більше місяця назад, про те, що вони готові, розуміючи ситуацію, створити народну дружину із офіцерів для того, щоб можна було захищати жителів Печерська. Ми пішли на зустріч, зробили їм тут і координаційний е, пункт, і почали з ними співпрацювати. Приходять миротворці, кажуть, ми готові працювати на охорону правопорядку. Чому я маю відмовити комусь, хто хоче на правопорядок працювати? Сказали, давайте ви, от ви є е, один координаційний центр, є офіцери, давайте доєднуємося. Хоче е, Печерська варта, давайте приєднуємося, робимо, координуємо з міліцією разом. Тому що на сьогоднішній день може бути така ситуація, коли буде багато структур, вони почнуть друг друга сьогодні самі е, можуть і постріляти, і все що завгодно. Тому координувати ці роботи потрібно. По цьому миротворчому контингенту вони зайняли Зоряний. Ми з ними домовилися, що в адміністрації не повинно бути ніякого контингенту. Значить, мова йде про те, що вони звідси пішли, тут лишається тільки координаційний пункт. Все. Значить, ми кажемо, що і пропонуємо, щоб ваші люди визначилися, хто пішов, теж залишився і тут працювали на координацію. Стосовно того, що потрібно розказати, і що ми робимо, і як ми робимо. Давайте, я готовий зустрітися, виберете якусь раду. Все одно зараз треба йти в депутати, треба буде, все одно є активні люди, які сьогодні заслужили того, щоб вони потім, значить, брали владу в місті. Давайте ми візьмете п'ять-шість чоловік, ми сядемо, я розкажу, що я роблю, покажу, які бюджети, що ми будемо робити цього року, як будемо готуватися до виборів. І ви
Все, домовились. Давайте,
Есть
будете мати таку можливість.
давайте.
конкретно, подождите, один вопрос, один вопрос конкретный на Староноводницкой, возле
Да.
Да.
заправки Го, э, э, ВОК напротив, там э, свалка мусора.
Не-не, сейчас я уточню. Вот смотрите, за сегодняшний день, за сегодняшний день я хотел бы всем показать, обратите внимание, четыре КамАЗа, четыре КамАЗа прямо на центральной улице Староноводницкой Печерского района выбросили мусор.
Когда ее уберут?
Значит, работали в жилетках, жилетки были Киев, Благоустрий Печерского района.
Ну, благоустрій, да.
На вопрос мой, как активного гражданина Печерского района, спросил, откуда вам мусор? Сказали, мусор с Майдана, и завозить буду туда постоянно. На мой вопрос, кто дал такую команду, ответа четкого не последовало. Я хотел бы, чтобы этот вопрос мы решили, потому что мусора на Майдане еще много. И если вот эта свалка будет у нас в центральном районе,
Нет, такого, такого приказа никто не давал, первое. Второе, значить, единственное, не, ну там бачу, що завезли, але єдине, що можу сказати, що у нас в тому мусорі, який вивозився з Майдана, є бруковка, є контейнера, є е, ограждення, які коло до дерев.
Ну, я хочу всем показать.
Значить, я думаю, що ми зробимо таким чином. В цьому, в цій свалці забереться те, що потрібно назад вернути, бо треба бруковку все одно вкладати назад, все одно треба дерева оце.
Сказал поставить, зачем нам?
І все, ну, ну, посмотрим, посмотрим, как поставить.
Старую перебирать сгоревшую.
Ну, у нас таких питань багато, да, їх треба вирішувати.
А дальше, а дальше сміття ми звідти уберемо.
Е, діючому голові.
І свалки там, відповідно, не буде.
Ну, дайте зараз наказ, щоб не завозили
Да, так
Значить, давайте для цього.
більше.
У мене є пропозиція.
Регламент, регламент.
Ви знаєте, по всіх районах зараз створюються народні ради, районні.
Так.
Ми можемо мати свою особисту, яка буде належати не політичним партіям, а мешканцям Печерського району, територіальній громаді, нам і нашим сусідям.
А територія громади.
Тому я пропоную, давайте утворимо сьогоднішніми зборами Народну е, раду Печерського району міста Києва. Пропоную за це проголосувати. Хто за?
Все за.
Всі.
Единогласно.
Так, я пропоную зробити так.
Как дети в школу.
Ну, ми трошки відстаємо від інших районів. Значить, ця рада створена для контролю діяльності діючої районної державної адміністрації тимчасово до того, поки парламентом України не буде створено закон про вибори Київради, яке призначить вибори райрад. Ви згодні?
Так.
Так.
Так. Хто підтримує? Хто проти? Хто утримався? Коли прийдуть наші районні мешканці, районні депутати, ця рада вже буде, як там по закону називатися, Печерська районна рада, ер де а, і вона працюватиме. Зараз, щоб контролювати людей, які по факту призначені минулою влади, створений цей орган. Також пропоную, у нас з'явились, ви знаєте, багато людей дуже активних, які мешкають на Печерському районі, або тут народилися і вважають це своєю, ну, своєю батьківщиною. Тому я пропоную створити такий орган і доручити йому, щоб він склав... Олександр Миколайович, як нам?
Треба статут затвердити і потім створити, мабуть, президію ради.
Давайте створимо президію ради у складі
П'яти-восьми осіб, не більше.
п'яти-восьми осіб.
Корінних. Корінних печерян.
Да.
Корінних, корінних, хто народився.
Так, Олександр Миколайович, ви нам протокол цих зборів якось дасть, як секретар, доручити. Сашу підтримуємо?
Ні, не осталось.
Е, Олександра, нашого координатора самооборони. Підтримуєте контроль? Я пропоную.
Підтримуємо.
Хто за? Хто проти? Сашко, де, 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 де твої хлопці? Де ще?
Анатолій.
Анатолія підтримуєте?
Підтримуємо.
Всі за. Так.
Це члени виконкому.
Самовыдвиженец, я готов участвовать.
Ребята, один вопрос, один вопрос.
Зачекайте, зачекайте, давайте. Ірина Володимирівна. Значить, наша активістка громадського руху «Кияни разом» Ірина Владимировна, яка з нами, вона голова домового комітету, Кловський узвіз двадцять, Печерська площа, особисто лежала під е, бульдозерами на Московській алеї. Коли благоустрій дав, да. Підтримуємо кандидатуру.
Один вопрос. Согласен.
Це так, щоб люди були вже з досвідом, ми різних вікових. Ніколая Григоровича, Печерська площа, організатор протистояння, перший, який разом зі мною подавав е, позов до суду проти Попова Олександра Павловича за невжиття дієвих заходів, заходів щодо захисту інтересів громади по захисту Печерської площі. Пам'ятаєте, коли забудовували? Підтримуємо Ніколая Григоровича? Підтримуємо.
Ребят, ну, я прошу прощения, Можно я тоже как бы объявлюсь?
да. Да.
Значит, с самого детства я здесь живу и работаю, учусь. И я всегда стоял на том, чтобы музей Великой Отечественной войны
Саш, черненький,
да, Дима,
всегда Дима. Оставался в належном чине. Я всегда был против мажоров, которые собирались. А, к сожалению, я тогда не получил поддержки, чтобы кто-то мне помогал.
Вы, без, вы беспартийный?
я бы... Я беспартийный абсолютно.
Это обязательно. Давайте, значит, як вас зовут, скажите, будь ласка.
да. Значит, Моя фамилия Гелашвили, зовут меня Лаша. Я родился и живу в Украине.
А вы прописаны на Печерске?
Конечно, я вам паспорт могу показать.
Все,
Я вам могу показать паспорт. У меня дед здесь.
Ребята, кто с ним ездил? Кто в бою проверял?
Ну, покажи.
Ребята, я, я паспорт.
Не, подожди, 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 хорошо, давай посмотрим.
паспорт. Оля, Не, не, всем паспорт.
Проверить надо.
Покажи.
В бою не проверяли, но то, что мы
Не,
не, покажи, покажи паспорт.
Говори.
Я хочу...
Не надо.
Не, не, не.
Наш черненький Дима сейчас пешим Они двадцать человек.
Все должно быть. все должно. Покажи паспорт. Принеси.
Да, по пехоте, вы помните. Диму поддерживаем?
Поддерживаем.
Однозначно, кто за? Так.
А, в машине возьми. Ребят, я прошу мою кандидатуру
Давайте, кто
С секретарем давайте Александр Николаевич пишет. Поддерживаем Александра Николаевича, чтобы у нас сивые были. Поддерживаем. Ну, если уже, давайте, кто там, Саша, скажи обо мне. Скажи обо мне.
А, вас, Ярослава.
Да. Кто меня?
Все, все за.
Есть кто-то против?
И, э, один вопрос, один вопрос.
Подождите, подождите. Кто-то против есть?
Нету, нет.
Все.
А, понятно.
Батюшка, ви звідки? Скажіть, будь ласка. А я вас сьогодні бачив здесь, в районній адміністрації.
Дайте мне, пожалуйста, место. Можно, да?
Давайте.
Вы на Мерседесе или на Лексусе?
Ми просто не знаємо, хто ви. А ми не знаємо, хто ви. Ви скажіть.
Я е, займаюся благодійною діяльністю в Києві від імені церкви.
Якої?
Української православної церкви Московського патріархату. Я збираю ліки, при, значить, приймаю кров, у кого є е, група крові четвертого.
Мы не для этого здесь собрались.
Зараз, зараз ми зараз тут треба навести порядок.
Ні, ні, це важливо. Це
Тут багато людей, це люди з Майдану.
Ні, я, це питання набагато важливіше.
Ми організували варти під е, лікарнями.
Це питання.
Помогите, пожалуйста.
Все, все.
Нет, нет, подождите, подождите.
Значит, батюшка, не блокируйте нас, мы не можем так работать.
Нет, нет, ну подождите, не надо, помоги.
Нельзя сейчас, нельзя, не час,
А, а, по-
Где
не час.
а, а можно я сделаю объявление просто?
прописочка у нас? Сейчас.
Ви вже сказали.
Вот.
Если, слушайте, дайте, потому что если вы меня не выслушаете,
По- Будь ласка, будь ласка. Провулок Редутний чотири, Печерськ.
Батюшка, ну ви не мішайте, я прошу, я прошу вибачення.
у меня есть просьба, я хочу обратиться к общественности, я имею право.
Первая прописка.
Ну можна після наших зборів.
Так они разойдутся не
Значить, значить, ребята, я пропоную висловити за всю роботу, яка була до цього направлена проти е, народної влади, громадської влади в Печерському районі, яка підтримувала тітушек автобусі, догану і визнати роботу незадовільною адміністрації. Хто за?
Ганьба!
Хто проти, хто вважає задовільною? Хто утримався?
Батюшка!
Значить, у нас є ще питання.
Моє слово, моє слово більше, моє слово важливіше, важливіше, тому що народ повинен слухати духовенство, а не політиків, які, е, е, понімаєте, сві, сво,
Ми звертаємося до вас, як ми домовились. Будь ласка, забезпечте, забезпечте роботу ради.
Батюшка, в интернете
своє, своє вже
Все.
информация есть,
Ми працюємо.
зробили.
У
что кровь
Скільки
нас маршрут.
людей измыта, крови.
вбитих і скільки мені треба, коли мені священнику, скільки похоронів треба зараз робити, зрозумійте.
Ребята, ребята, давайте, давайте выслушаем отца.
Скільки людей загибло. Ви мене не хочете слухати.